Любитиму, як дозволиш, каже, присівши. Але в будь-якому разі втішу, загою. Трепетне пташе, неприкаяне вірше. Як же нам бути в цьому літі з тобою? Як же розплутати відчай страхом скипілий? Як оголити висохлу до тріщин шкіру? А він каже, перші суниці, дивись, доспіли. Навіть у морі смерті є острів віри, вирій, де наші майбутні діти гойдаються у суцвіттях. Ночі такі короткі, і тих лиш кілька. Жити би йому, тільки би йому жити, тільки би жити, тільки б, тільки б, тільки.